Прогноз погоди на тиждень з 14 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 14 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 32. У понеділок дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 18, плюс 23, вдень плюс 28, плюс 33. У вівторок дощі освіжать землю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 32. У понеділок дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 32. У вівторок дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 18, плюс 23, день плюс 28, плюс 33. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у понеділок. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 14 по 16 липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У понеділок, 15 липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З 17 по 20 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Цей тиждень принесе тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.